Вітаю вас, друзі! Тільки справжні чарівники могли з невеликого шматка глини робити свої вироби. Хто ж вони, ці українські рукотвори? Так, це гончарі. Гончарство – одне з найдавніших ремесел на Україні. Люди здавна шанували майстрів гончарів. В кожній хаті були найпоширеніші предмети посуду – глечики, миски, тарілки, макитри, розписані барвистими квітами, покриті поливою, їх запекали в спеціальних печах. І вони зараз є прикрасою наших осель.